Попри штормове попередження на найближчі дні, погода залишатиметься теплою. За словами експертів, упродовж доби пориви вітру сягатимуть п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, а на дорогах зберігатиметься ожеледиця. Далі температура поступово знижуватиметься і досягне типових кліматичних умов для грудня.
В подальшому ми очікуємо затік холодного повітря, нічні і денні температури повітря знизяться, опади випадатимуть переважно у вигляді снігу та мокрого снігу, і температури повітря нічні на двадцять шосте грудня ми очікуємо вночі в межах від одного до шести морозу, денна температура буде близькою до нуля. В подальшому відбуватиметься ще більш інтенсивне зниження, нічні температури знижуватимуться до п'яти-десяти морозу, денні будуть близько п'яти градусів морозу.
Подібна погода з коливанням температури буде і в перші дні нового року. Проте, за словами Оксани Софінської, зима ще потішить звичними для нас сніжними та морозними днями.
Як вже ми говоримо останні роки, зима в нас щорік то стає теплішою і м'якшою. Тому таких тривалих періодів з сильно низькими температурними показниками, які могли б бути, скажімо, це нижче двадцяти градусів і ще нижче, то на сьогоднішній день ми таких температурних показників не бачимо. Загалом ми очікуємо, що все ж таки в окремі ночі температури повітря будуть суттєво знижуватися.
Тому варто тримати лижі та санки на поготові.